Астрологічний прогноз. З шостого по чотирнадцяте червня є кризові аспекти на небі, які можуть призводити до складнощей. Це відео про те, як подолати ці складнощі. Це проявляється на всіх рівнях, на політичному рівні, на соціальному рівні, особистому спілкуванні людей. На небі з'являється два аспекта кут дев'яносто градусів. Кут дев'яносто градусів – це як дві енергії знаходяться під кутом дев'яносто градусів. І вони діють, ну, якби блокуючи одна на одну. Планета Плутон, вона означає знищення або інспекцію до планети Марс. Марс означає військову тематику, тому це означає, що на полі бою може підвищитися кількість знищених е, окупантів. Марс в знакі зодіака Овен означає розігнатися, і при переході в Телець він е, означає різке уповільнення. Це, наприклад, якщо як автомобіль їхав по дорозі асфальтованій і з'їхав на обочину, де ями, колдобіни, от такий ефект може. А планета Плутон означає знищення. Тому ті військові підрозділи агресора, які, ну, швидко будуть наступати, навесні було багато планет в Овні, розігналися, вони, ну, якби, зустрічаються з блокуванням наступу. Тому прогнозую зниження наступальної активності, але не просто так повільне зниження, а внаслідок якихось кризових явищ. Тому можна прогнозувати такі втрати сильні серед агресора. Е, значить, з іншого боку, і планета Сатурн створює кут дев'яносто градусів. Ці кути дев'яносто градусів, вони приблизно з шостого до чотирнадцятого червня. Раніше, от там наприкінці травня, їх не було. Це вони от зараз з'явилися. Вони вже могли відчуватися і п'ять днів назад, але зараз вони ще сильніше. Наприклад, я вчора спілкувався людьми, з людьми, і мене буквально через кожні півгодини обламували, обмежували, мені щось не давали, не дозволяли, відмовляли. Абсолютно різні люди. І найбільш точні ці аспекти от приблизно, ну, восьмого, дев'ятого, десятого числа, ну, в принципі, актуально до чотирнадцятого. З точки зору ракетних обстрілів, цей період явно є небезпечним. З одного боку, скоріш за все, хорошо буде відпрацьовувати П В О, але, ймовірно, воно в якихось випадках буде не справлятися. Тому з точки зору небезпеки для цивільного населення це теж підвищена небезпека в цей період порівняно з іншими. Планета Сатурн, вона означає реалізм, а не оптимізм, і графік, серйозність. Тому буде получатися те, що серйозно організовано, що має графік і якесь серйозне підґрунтя під собою. А планета Плутон, вона означає інспекцію.
Тому рух буде хороший в того, що ну, хорошо перевірено, наприклад, зас, засіб пересування, там автомобіль чи що, хорошо проінспектован, перевірен. Якщо тоді хорошо буде рух. Якщо цього не зробити, то в дорозі можуть бути серйозні якісь поломки, затримки, обмеження. Сатурн і Плутон, вони представляють собою такі глобальні сили, стратегічні. А оці планети, вони представляють ближні до планети Земля, вони представляють ближні тактичні, тактичні задачі. І тому може бути така узгодження, глобально смисл цих обмежень в тому, щоб узгоджити ваш глобальний стратегічний рух з вашим тактичним рухом, ну і на військовій, на військовій сфері в тому числі. Оскільки планета Марс в резонансі з чоловіками, то це може означати підвищену інспекцію щодо чоловіків, наприклад, з боку Т Ц К, а також планета Сонце, вона теж в резонансі з чоловіками. І тут і Сатурн, планета обмежень. Тому це дні підвищених обмежень. З іншого боку, цей період він призведе до, за моїми прогнозами, до початку такого періоду більшого реалізму в процесі, наприклад, призову чоловіків в армію і зменшення такої агресивної моделі поведінки з боку, з боку призовного процесу і до більш такого реалістичного і прагматичного, бо Сатурн означає реалізм і прагматику. На малюнці символ квадратури вибрав між планетами шлагбаум, тобто в тому смислі, що якщо ви зустрічаєте якусь перешкоду, то не слід її долати просто штурмом, бо це може призвести до проблем. Краще розтягнути рішення ваших задач, які у вас стоять, на більш довгий термін, не намагатися це наскоком зробити. Інакше ще можна сказати, ці аспекти, вони всі до того, щоб знизити швидкість. У вас могло щось хорошо получатися навесні, наприклад, або в травні, але незважаючи, що воно хорошо йшло, якась ваша справа зараз, вона може стикнутися з серйозними перешкодами. І їх краще враховувати, а не намагатись їх уникнути. Планета Плутон під час війни зачасту вона пов'язана з залякуванням ядерною зброєю, і тому зараз воно теж може підсилитися, це залякування, тимчасово. З іншого боку, в позитиві, якщо говорити, якщо у вас є якісь складні проблеми, які не можуть, просто не можуть вони вирішитися легко, вони тільки складно можуть вирішитися, то навпаки енергія цих сполучень астрологічних може допомогти вам почати якось їх вирішувати, ці складні проблеми. Наприклад, у війні між Україною і Росією дійсно є багато складних проблем, і от вони зараз можуть якось е, в переговорному, наприклад, в плані, там, в плані домовленостей, або балансування з боку України агресії Росії. Оці складні питання, вони можуть в цей період вирішуватися. Це може там буде пов'язано з постачанням зброї, наприклад, Україні є якісь складні питання, вони можуть в цей період вирішуватися. Або можна це все описати так, що просто рухатися вперед з заплющеними очами, а саме знак зодіака Овін, його символ Овін, який вперед не дивиться. На малюнки Овна він рухається вперед, а див-, дивиться назад. Йому навіть не треба дивитись, він просто от рухається кудись. Отака модель поведінки, так, з заплющеними очами і вперед, вона дуже проблемна може бути в цей період і призвести до кризи. Щойно ви стикаєтесь з якимись проблемами, не треба їх брати штурмом, а краще їх уважно вивчати і реагувати на них. Дякую вам за увагу, пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. До наступних зустрічей.